Ти остаєшся на Так.
Даже він що за
Ти остаєшся. Тоді Андрій через 2 години буде пішов.
Да. Я правильно сказав?
Ні.
Да.
А,
Я
Сотні сімей треба буде купити, там один товариш нас купляє.
так, давай, Сань. Говори, що ти
Бджоли.
Приедете к нам на Харьковщину, мы вам все продадим.
На Харківщині.
Єфіменко на підході, невеличку перестановочку. Тим більше у Дмитра Дмитровича сьогодні красний день в календарі, чи завтра?
Ні, завтра.
Завтра червоного кольору день в календарі, у дружини день народження. От. А оскільки глава сім'ї не він, а вона, от, то <laughs> надо быстренько начать. Значить так, лауреат золотої відзнаки бджолярського кругу, почесний пасічник України, да, і особистий товариш діда Василя. Дмитро Дмитрович Піднебесний, значить, глибинна переробка продукції бджільництва. Глибинна переробка продукції бджільництва – це сьогодні, я вважаю, мабуть, найголовніше, це основні тенденції бджільництва, апікультура, висока якість виробництва продукції бджільництва. За рахунок, знову ж таки, нових технологій, бо на старій технології високої якості продукції бджільництва не зробити. І треба думати, як нам не тупо виробляти сировину і здавати її за кордон по долару 20, а як з цієї продукції мати зиск в рідній країні на внутрішньому ринку, як просувати її на внутрішній ринок. Про це повідає Дмитро Дмитрович, який має певні напрацювання вперед.
Значить, всі починають з розповіді. Я почну з запитань. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто вже встиг почистить дена у своїх вуликах?
В зимующую.
Ні-ні, ну є? Ще ні. Хорошо. Слідуюче питання. Значить, скажіть, будь ласка, якщо ви почистите дена, підмор ви будете спалювати чи закопувати? Щоб пчоли ж не достали.
Спирт добавляю.
Ну, спірт ви з цього не зробите. Так от, що я хотів вам сказати. Люди добрі. Значить, це дуже великий гріх закопувати, спалювати, викидати навіть підмор. Розумієте? Скажіть, будь ласка, у кого, підніміть руку, у кого немає на сьогоднішній день, крім молодого чоловіка, радикуліта, простріла, люмбаго і прочих оцих неврозаболівань? Так от, я вам скажу саме більше, оцей підмор, кращих ліків немає. І взагалі з пасіки, ліки з пасіки – це, ну, неперевершена річ. Скажу вам так, мій товариш мав неприємність, захворів, дзвонить мені: Дмитрович, Дмитро, виручай, будь ласка, у мене холестерин в крові 17,2.
Кажу, без питань. Поп'єш оце, значить, одне прохання, одне єдине прохання. Будь ласка, перед вживанням, перед курсом лікування зроби аналіз. Та що ж робити? Я каже, позавчора робив 17,2. Кажу, і після лікування зроби, будь ласка. Пройшло 24 дні курс лікування. Дзвони мені: Діма, слухай. Ну він мій однокласник, ми в школі разом училися. Діма, слухай, я, каже, не повірив, 3,6. У двох лікарнях зробив аналіз скрізь 3,6. Із 17 до 3,6. Це всього-навсього моль. Скажу вам більше. Значить, <clears throat> 3 лютого февраля. Значить, по непонятній причині температура 37,8. Ну, я тут же ложечку настоечки молі, 8 ложечок водички. І так через кожні 2 години. До 3 годин ночі я ще мог пити оцю настоєчку, а потім заснув. Проснувся я в 6 годин ранку. Бігом випив, побіг у лікарню. Зразу ж, як це називається, рентген. А ну всі ж свої, 12 тисяч населення у городочку, всі ж знають. От, кажу, хлопці, тільки ж мене зразу так, щоб я до лікаря йшов уже, щоб вона мене ще раз не присилала на рентген по поводу воспалення. Ну, хлопці, там повернись туди-сюди, все, нема воспалення. От. Це я вам кажу для чого? Наскільки корисні лікувальні продукти з пасіки. Значить, будь ласка, перший. От дивіться. Бджолопродукти вироблені на пасіці Піднебесного ДД. Їх там, підніміть, будь ласка, якщо можна. От, значить, їх там 19 штук. Ну, тут з деякими ці. Можете познайомитися. Значить, скажу вам більше. Я завів бджіл із-за язви болезни. За язвенної болезни желудка. Мені предложили операцію, але один з лікарів каже, слухай, перестань, ну попробуй отак. От. Зараз, на сьогоднішній день, у мене отам в комп'ютері лежить патент на лікування прополісом язвеної болезни. Я можу на сьогоднішній день доказати, значить, як це, на папері. У людей була язвенна болезнь, у лікарняних оцих. От. 8 чоловік була язвенна болезнь, потім її не стало. Все. Розумієте? Тобто користували без лікування, без їхнього лікування. Так от, я вам скажу більше. <clears throat> Значить, то, що я сам вилікувався, а потім думаю, ну йолки 20, а чого я, ну, може ж якусь ще й копійку заробити на цьому?
От. На сьогоднішній день, в цьому році, прошу пробачення, в минулому році, за минулий сезон у мене дохід від продажі лікарських, ну, будемо говорити, продуктів, не можна. Нельзя, вони не гостовані. Ні одна лабораторія в світі поки що не може видати сертифікат на більшість із цих продуктів. Значить, продукти з пасіки, лікувальні продукти з пасіки, інакше говорити не можна. Значить, за минулий рік, але ж врахуйте, що в мене ще запас є. Я отримав прибутку від продажі більше, ніж від меду. Із 30 сімей тримаю. Тобто